Доброго дня, вечора або ночі, пані та панове, шановні мисливці за привидами. З вами, як завжди, я, Владислав, і сьогодні ми з вами поговоримо про прокляті предмети в грі Phasmophobia. Ці предмети можуть бути як дуже корисними, додати напруги вашим полюванням, так і навпаки можуть бути дуже шкідливими. Отож, давайте розглянемо, що саме це за предмети і чим вони можуть бути вам корисні під час ваших полювань. Перед тим, як ми детальніше розглянемо 7 проклятих предметів, давайте згадаємо деякі важливі аспекти щодо проклятих предметів взагалі. По-перше, в кожній локації зустрінеться один з 7 проклятих предметів. Ці предмети з'являються у сталих місцях на кожній з мап. Ви зможете зробити фотографію кожного з них і отримати гроші після завершення контракту. Однак варто зазначити, що використання цих предметів буде дуже сильно впливати на ваш глузд. Однак вони мають і свої переваги, тому не відкидайте їх безрозсудно. Кожен з цих предметів може ініціювати прокляте полювання. Прокляте полювання триває довше, має менший проміжок часу до початку самого полювання. Тому запам'ятайте ці аспекти, коли ви вирішуєте скористатися будь-яким з проклятих предметів. Першим предметом, який не зовсім є предметом, про який ми з вами поговоримо, є коло призову. Це особлива зона, яку ви зможете помітити досить легко, оскільки воно займає значну площу. Коло призову складається з кола, 5 червоних свічок та пентаграми, вписаної в це коло. Щоб активувати його, вам знадобиться запальничка, яку варто взяти з собою на полювання, оскільки немає іншого способу запалити свічки. Варто зазначити, що це одноразовий предмет. Кожна запалена свічка забирає по 16% глузду у гравця, який запалює свічки, а також у всіх гравців, які стоять поряд. Всього 80% глузду. Якщо у гравця недостатньо глузду, то при спробі підпалити свічку вона буде відразу ж тухнути, даючи вам зрозуміти, що ваш глузд менше 16%. Як тільки всі свічки будуть запалені, привид матеріалізується посередині пентаграми, але протягом 5 секунд буде нерухомий. За цей час гравці можуть встигнути сфотографувати його та втікти. Після цих 5 секунд привид почне прокляте полювання. Але варто пам'ятати, що це досить ризиковано, оскільки у вас буде лише декілька секунд, перш ніж привид розпочне полювання. Тому будьте пильними та готовими до швидкої реакції, якщо вирішите скористатися колом призову. Наступним предметом є прокляте дзеркало. Цей предмет може бути дещо важким для знаходження, оскільки він легко зливається з навколишнім середовищем. Дзеркало використовується для виявлення місцезнаходження привида, що може бути дуже корисним при його пошуку. Одну наявну фішку використання дзеркала я побачив на каналі FlashForce, де він помітив, що при використанні дзеркала зона, яку ви бачите через дзеркало, буде підсвічена для всіх, тому виявити кімнату привида з допомогою друзів буде легше. Проте варто пам'ятати, що воно швидко позбавить вас глузду, тому є дуже небезпечним предметом. Якщо глузд користувача досягне нуля, під час перегляду у дзеркало воно розіб'ється з характерним звуком, і привид почне прокляте полювання зі свого поточного положення. З мого досвіду, цей момент робить його використання ще більш небезпечнішим через те, що привид з'являється поруч з вами під час початку полювання.
Наступним предметом є лялька Вуду. Вона має вигляд солом'яної ляльки, в яку не до кінця встромлені шпильки. Взаємодіючи з нею, ви будете встромляти випадкову шпильку, що призведе до різних реакцій привида. Якщо ви встромите шпильку, що знаходиться в голові ляльки, це значно знизить ваш рівень глузду. Крім того, якщо розум гравця менше, ніж те, яке було витрачено при натисканні шпильки, а саме 5% або 10% для голови, всі шпильки, що залишилися, також будуть встромлені в ляльку і почнеться прокляте полювання. Кожна встромлена шпилька може дати такі докази, як ЕМП5, записи в блокноті, прояв силуету на лазерному проекторі DOTS та дотик до дверей, вікон та вимикачів світла для отримання відбитків пальців. Якщо ви натиснете шпильку в інших частинах тіла, крім серця, це призведе до взаємодії з привидом, яка часто супроводжується падінням рівня глузду. Однак, якщо ви встромите шпильку в серце, привид одразу розпочне прокляте полювання. Використання цього предмета в кімнаті з привидом матиме вищий відсоток успіху. Наступним проклятим предметом, який ми з вами розглянемо, будуть карти Таро. Мрія лудомана, тому як в колоді карт Таро є 10 різних карт, і те, що буде вам доступно, залежить від рандому. Отже, давайте переглянемо всі можливі карти. Сонце повністю відновлює ваш глузд на 100%. Місяць миттєво знижує ваш глузд до 0%. Вежа викликає взаємодію. Колесо фортуни або збільшує глузд гравця на 25%, якщо згорить зеленим, або зменшує його на 25%, якщо горить червоним. Диявол викликає подію привид. Верховна жриця після смерті воскресає мертвого або дає можливість воскреснути будь-якому гравцеві після його смерті. Повішений миттєво вбиває гравця. Найрідкісніша карта в колоді, шанси її випадіння менше 1%. Смерть запускає прокляте полювання. Відлюдник не дозволяє привиду полювати на короткий період часу. Блазень. Спочатку демонструється інша карта, а потім перетворюється на блазня перед тим, як вона згорить. Якщо в тебе є якась кумедна або не дуже кумедна історія з використанням проклятих предметів, поділися нею в коментарях. Наступним проклятим предметом є музична скринька, за допомогою якої можна визначити місце знаходження привиду, хоч і зі значним ризиком, якщо поводитися з нею необережно. Музичну скриньку можна активувати, взявши її в руку та використовуючи клавішу використання за замовчуванням F. Музична скринька змусить привида співати, залишаючись невидимим, і повідомляти про своє місце знаходження. Якщо музична скринька знаходиться на відстані 5 метрів або менше від привида, він з'явиться і почне йти до скриньки. Якщо привид торкнеться її або йтиме до скриньки більше 5 секунд, він почне полювання. Також полювання може початися у випадку, якщо скриньку було кинуто в процесі використання, так що якщо вам терміново знадобилося звільнити слот в інвентарі, краще поставити її на підлогу.
Зверніть увагу, що будь-яке полювання, ініційоване шкатулкою, є проклятим, і будь-яке полювання, яке почалося після нього, так само буде проклятим. Скринька буде знижувати ваш глузд приблизно на 10% кожні кілька секунд під час використання. Якщо він закінчиться раніше, ніж завершиться мелодія, почнеться прокляте полювання. Музична скринька є одноразовим предметом. Мавп'яча лапа може бути корисною в певних ситуаціях, як от виконання цілей, захоплення привидів, провокація активності привидів або надання безпечного місця для сховку поблизу привидів. Однак багато бажань мають постійні негативні наслідки або викликають прокляте полювання. Кількість доступних бажань відображається на лапі пальцями, які показуються. Бажання починаються з 5 для складності любитель і падають до 3 для складностей професіонал та жах. Варіанти бажань. Бажаю погоди. Виберіть будь-який тип погоди в грі, але це знизить ваш глузд на 25%. Я бажаю глузду. Впливає на всіх гравців, у середньому їх глузд дорівнюватиме 50%. Змінюю улюблену кімнату привида та збільшую втрату глузду на 50% від поточного значення. Бажаю активності. Подвоює всю активність привидів протягом 2 хвилин, але ламає блок запобіжників і на час замикає вхідні двері. І я б хотів, щоб привид був у пастці. Телепортує привида до його кімнати та замикає всі двері на 1 хвилину. Привид не може полювати, бродити або використовувати спеціальні здібності. Замикає двері гравця, який загадав бажання. Я хочу побачити привида. Запускає подію привид прямо перед вами. Замикає вхідні двері та починає полювання. Щойно подія закінчується. Погіршується зір під час полювання. Я бажаю життя. Оживляє мертвого гравця, але має 50% шанс вбити гравця, який загадав це бажання. Я хочу бути в безпеці. Відкриває найближчу схованку, вмикає світло в поточній кімнаті. Дозволяє привиду почути та відчути обладнання бажаючих. Я хочу піти. Відмикає всі вихідні двері в будь-який час, включаючи полювання. Зупиняє ваш рух на 5 секунд і поступово відновлює вашу швидкість руху. Знижується зір під час бажання. Я бажаю знань. Видаляє один неправильний доказ і відповідні типи привидів з вашого журналу. Провокує привида почати полювання. Приглушений звук і погіршений зір у гравця, який згадав бажання. Я бажаю всього. Виконує випадкове бажання. Це як рулетка з мавп'ячою лапою. Останнім предметом буде дошка Ouija. Щоб використовувати дошку Ouija, необхідно активувати її клацанням лівої кнопки миші. На неї буде покладена планшетка. Якщо активовано опцію Push to Talk, слід затиснути клавішу V за замовченням та ставити запитання через локальний чат. Також працює спілкування через рацію.
Для того, щоб вимкнути дошку Ouija, треба сказати їй «до побачення» або «goodbye» англійською. З дошки буде прибрана планшетка, це буде знаком для вас, що можна завершити інтеракцію з дошкою безпечно. Якщо цього не зробити і відійти від дошки, вона зламається і почнеться прокляте полювання. Можна сфотографувати в звичайному стані, як включену, так і вимкнену, отримавши за це додаткові гроші. Існує багато питань, які можна задати дошці, такі як запитати його вік, кімнату, де він знаходиться, та багато чого іншого. Але ніколи, ніколи не питайте привида про те, де схована його кістка. Я вас попередив. Краще спробуйте зіграти з привидом у хованки. А з вами, як завжди, був я, Владислав. Не забувайте тицяти вподобайки, підписуватися на канал, якщо ще не підписані, тицяти дзвіночок, щоб не пропускати нові відео та дописи. Бажаю вам перемог не лише на полях кіберпростору і бажаю вам вдалих полювань. Слава Україні!